Починаються холоди, а значить, будемо проводити більше часу вдома, щоб відчувати себе максимально комфортно і затишно. Заздалегідь подбайте про атмосферу навколо себе. І тут не потрібно затівати грандіозний ремонт і виділяти на це великий бюджет. Зробити будинок затишніше можна швидко і з мінімальними трудовитратами, як показуємо на реальних прикладах наших героїв. Біокамін. Ліля зі своїм чоловіком перетворили квартиру в затишне гніздечко в скандинавському стилі. Як і жителі Скандинавії, наші герої люблять насолоджуватися теплою атмосферою будинку і дивитися на живий вогонь. Тому у вітальні хлопці поставили підлоговий біокамін, для його підключення не потрібна навіть розетка, а при необхідності його можна перенести в іншу кімнату. Підвісне крісло у своїй спальні наша героїня Анна вирішила облаштувати затишну зону для відпочинку. Спочатку думала поставити в кутку звичайне крісло, але тоді простір вийшло б візуально перевантаженим. У підсумку замість його вирішили використовувати крісло-гойдалку з вербової лози. Його підвісили до стелі на один анкерний болт, який витримує сто п'ятдесят кілограмів. На кріслі можна відпочити, погойдатися, скласти текстиль на ніч, а за рахунок своєї форми і матеріалу воно додає інтер'єру теплоти. Порада TopTen, щоб не відкладати перетворення будинку на потім і не витрачати свій час. Зверніться за допомогою до перевірених фахівців. На Авито зможете знайти майстра на будь-яке завдання, чи потрібно вам підвісити крісло, гойдалку, встановити біокамін або замінити стару люстру на нову. Тисячі досвідчених майстрів готові вам допомогти. Пошук виконавця на Авито не займе багато часу і сил. Ви можете відкрити потрібний розділ послуг, а потім відфільтрувати оголошення по радіусу пошуку, відповідному вам часу, рейтингу і досвіду майстра, терміновості і вартості замовлення. У профілі виконавця можна знайти інформацію про нього і його досвід роботи, а також прайс-лист з переліком виконуваних послуг. У багатьох майстрів в профілі є фотоприклади робіт, на які рекомендуємо звернути особливу увагу, вони допоможуть зорієнтуватися, наскільки добре і акуратно працює майстер, і зрозуміти, чи підходить він вам, а щоб ви були впевнені у фахівцеві і не хвилювалися за безпеку. На Авито передбачена система рейтингів і відгуків. Майстрів на Авито оцінюють їхні клієнти. Вони ставлять від одного до п'яти зірок в залежності від якості наданої послуги. Високий рейтинг виконавця і хороші відгуки дадуть уявлення про те, як майстер виконує роботу і ладнає з клієнтами. У відгуках замовники діляться своїми враженнями про процес роботи з майстром, наскільки добре виконав послуги, в які терміни вклався. При цьому всі відгуки проходять модерацію. Якщо алгоритми Авито помічають спотворення інформації або накрутку, то блокують такі відгуки через порушення правил. Реклама. Авито точка ру, ТОВ Кех Екомерц, Гірлянда, квартира художниці і декоратора Дар'ї Соколової вийшла функціональною і стильною.
За основу вона взяла нейтральну базу і додала акцентні деталі. А щоб інтер'єр став затишніше, у багатьох приміщеннях використовувала гірлянди. Їх розмістили в спальні з боків від ліжка, у вітальні на дзеркалі і на балконі в зоні відпочинку. Багато зелені, домашні рослини не просто покращують мікроклімат в будинку, але роблять його затишніше і допомагають розставити в інтер'єрі колірні акценти. У своїй квартирі Катя Дорохіна використовувала в основному нейтральні кольори, білі і відтінки дерева, а за допомогою великої кількості рослин вдалося оживити атмосферу і зробити колірну палітру яскравіше. Рослини розставили на підлозі і полицях, підвісили ближче до стелі. Все виглядає органічно. Зона відпочинку – ще один прийом, який використовують жителі Північної Європи для створення затишку – організувати відокремлену зону відпочинку. Так і зробила в своїй квартирі наша героїня Катерина Пермякова. Поставила у вітальні біля вікна глибоке крісло, що знаходиться поруч простінок, задекорували і вивели сюди розетки. Зручно підключити торшер і гаджети. Плетені елементи інтер'єр будинку Марії Лаптєвої вийшов неймовірно затишним, просто ідеальна картинка з обкладинки. Щоб домогтися такого ефекту, дівчина використовувала багато прийомів, одним з яких стало застосування плетених елементів, меблі з ротанга, плетені кошики і світильники, джутовий килим, сервірувальні підставки з соломи. Всі вони добре поєднуються з іншими натуральними матеріалами і легко вписуються в інтер'єр.